Сьогодні готую дуже ніжні, крихкі рогалики з малиною. Для приготування борошно поєдную з розпушувачем, додаю сіль, ванілін, додаю вершкове масло, перетираю до утворення масляної крихти, додаю цукрову пудру, сметану, жовток, замішую ніжне еластичне тісто. Після чого загортаю в харчову плівку, забираю в холод на 10 хвилин. Використовую улюблену серію начинок «Ягодар», сьогодні малина. Припиляю стіл борошном, ділю шматочок тіста на 4 частини. Після чого кожен розкачую в тоненький пласт. Ділю на трикутники, за допомогою кондитерського мішку відсаджую начинку. Можна використовувати чайну ложечку. Формую ось такі рогалики, перекладаю на пергамент та випікаю. Прикрашаю цукровою пудрою та подаю. Готуйте та смакуйте!